Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні хочу показати, як я готую смачні, чудові, солодкуваті помідори на зиму. Для цього нам потрібні помідори, чесник, хто полюбляє, цибульку кільцями, укропчик зонтики, листя хрону, лаврове листячко, душистий перець, перець чорний та гвоздика. Ось така звичайна гвоздика. Отож, розпочинаємо. Для цього нам потрібна баночка. Я використовую літрові баночки. Баночки вже простерилізовані. І починаємо накладати. Накладаю, так як в мене зубчики чесничка великі, я розрізала їх на дві частинки, щоб віддали краще смак. Пару кілець цибульки. Це все за бажанням, за смаком. Трішки листя хрону, зонтик 2. Якщо у вас маленький зонтик, у мене ще ось такі знайшла зелененькі, не сильно сухі. Два зонтика укропу, один лавровий листочок, 2 душистого перцю духмяного і 5-10 горошин чорного перцю, а також 2 гвоздички. Ось так, 2 гвоздички. Тепер накладаю помідори. На дно банки я кладу більше помідорчики. У мене домашні помідорчики. Ось так. Треба якось їх чим пощільніше, але люба господиня знає, як їй краще накладати баночки помідорчики. Ось так. І доверху менше. І так зі всіма баночками. І так, я вже баночки всі свої наклала. Тепер крутим кип'ятком заливаємо наші помідори до самого-самого верху. Я роблю це з чайника, та як невелика в мене кількість помідорів. Ось так наляли і закриваю стерилізованою кришечкою зверху. І так всі наступні. Лишаю на 15 хвилин їх, щоб вони постояли в цій кипяченій воді.
Ну ось, пройшло 15 хвилин, відставляємо баночки в сторону, беремо каструльку і сюди в каструльку зливаємо нашу водичку. Баночки вже за 15 хвилин остигли, вихололи. І так всі баночки. У мене тут вийшло 1,5 літри води. Я буду розказувати все на літру води. На літру води 1 столова ложка з гіркою солі. Я буду класти 1,5. 4 столових ложки цукру. Не з великою, такою невеличкою гіркою я буду класти 6. Та 3 столових ложки 9% оцету. У мене виходить 4,5. Тепер наш розсіл ставимо на вогонь до закипання. І так, наш розсіл закипів. Тепер заливаємо крутим-крутим кип'ятком, обережно, щоб не обпектися. Заливаємо до повного, накриваємо кришкою та закручуємо. Після цього ставимо наші баночки на одіяльце, закутуємо до повного охолодження.
Ну, ось такі чудові помідорки у нас вийшли. Можна їх зберігати як в погребі, так і в квартирі. Стоять чудово, смакують ще краще. Всім дякую за перегляд. Кому сподобався мій рецепт, не забуваємо ставити пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па! З вами була Ксюшкіна Сім"я.